Гірше за тоталітаризм не буває нічого, окрім воєнного тоталітаризму. Ну, це все одно, що вірити, що Ленін ходив із костюмчиком від робочих і був таким самим робочим, як і всі решта. Ми не розуміємо фундаментального принципу відмінностей між народом та владою. Надзвичайно погана новина із соцопитування. Виявляється, що наступною владою більшість українців, ну майже більшість, 45% бачать у військових. Таким чином, український народ, українське суспільство вже готовий до нової чергової хвилі популізму. При тому, якщо подивитися на історію, то ми повинні чітко розуміти, що гірше за тоталітаризм не буває нічого, окрім воєнного тоталітаризму. Якщо ми довіряємо якомусь прошарку суспільства або якійсь яскравій особистості і вважаємо, що, прийдучи до влади, вона кардинально щось змінить, ми не розуміємо фундаментального принципу відмінностей між народом та владою. Коли ми дивимося на людей із народу, ми чомусь думаємо, що, прийдучи до влади, вони залишаться такими ж самими людьми з народу. Але насправді ні. Так ніколи не працює, тому що коли люди приходять до влади, вони стають представниками влади, вони починають мислити інакше. І розраховувати на те, що вони залишаться з народом, це нісенітниця, це самообман і маніпуляція. Ну, це все одно, що вірити, що Ленін ходив із костюмчиком від робочих і був таким самим робочим, як і всі решта. Пролетарем. Перед тим, як переходити до влади, фактично байдуже, з якого прошарку суспільства ця людина. Коли вона переходить до влади, вона стає представником влади. І розглядати тут треба не її походження, не її моральні якості, а розглядати треба її політичну програму і міру популізму, яка в ній присутня. Причому, чим більше там загравання з народом, чим більше там популізму, тим гірше буде у підсумку для народу. Про це обов'язково повинен розуміти кожен українець, тому обов'язково поширюйте це відео. А також більш глибоко про цю проблему читайте у моїй книжці про унікальність української культури. Тому переходьте за посиланням у шапці профілю.